Паразитичні гриби. Багато грибів є паразитами.
Вони живуть, використовуючи організм хазяїна – рослини, тварини, іншого гриба, як джерело живлення та спричинюючи різні захворювання.
Найвідоміші представники – трутовики. Свою назву ці гриби дістали завдяки плодовим тілам, які здавна використовувала людина для виготовлення трута – матеріалу, що швидко загоряється. Зовні плодові тіла трутовиків нагадують копито, їх можна побачити на стовбурах та гілках дерев. Це багаторічні, рідше однорічні гриби, іноді трапляються навіть вісімдесятирічні плодові тіла. Міцелій розвивається всередині дерева, тоді як тверде плодове тіло утворюється на його поверхні. У живого трутовика з країв копита звисають краплини води. У трубочках, розташованих на нижній частині плодового тіла, утворюються спори, що поширюються вітром, заражаючи дерева навіть з незначними ушкодженнями. Плодові тіла на ураженому спорами дереві з'являються лише через декілька років. Рослина невдовзі гине, а трутовик продовжує жити, поглинаючи поживні речовини з мертвого, засохлого дерева, тобто починає живитися як сапрофіт. До грибів-паразитів рослин належать ріжки. Спори цього паразита дозрівають у ріжкоподібних утворах на колосках культурних та й дикорослих злакових рослин. Найчастіше їх можна побачити влітку на колосках жита, де замість здорових зернівок розвиваються тверді чорні ріжки. Борошно, яке отримали з ураженого зерна, отруйне для людей і тварин. Сажкові гриби паразитують на вищих рослинах, переважно травах. Зовні уражені колоски нагадують маленькі обвуглені головешки, звідси походить назва. Згодом рослини гинуть. Злаки, уражені сажкою, зазвичай не дають урожаю, оскільки їхні колоски повністю або частково зруйновані та заповнені чорним пилом, спорами сажкового гриба.
У сажки велика кількість дрібних спор, які швидко поширюються. Спори цього організму здатні проростати і заражувати нові посіви протягом десяти років. Сажкові гриби завдають величезної шкоди сільському господарству. Іржасті гриби, що представлені майже сімома тисячами видів, паразитують не лише на покритонасінних, а й на вищих спорових рослинах, зумовлюючи захворювання на іржу. Заражені грибом листки та стебла вкриваються бурими плямами, звідси й назва хвороби. Уражаючи фотосинтезуючу тканину хлібних злаків, іржа призводить до значних утрат урожаю. Гриби-паразити є збудниками мікозів, зокрема в людини. На ці захворювання страждає кожен п'ятий мешканець землі. Гриби оселяються на поверхні тіла людини, нігтях, стопах, долонях тощо, статевих органах, у ротовій порожнині, уражають внутрішні органи, легені, нирки, шлунково-кишковий тракт тощо. Заразитися можна від хворих людей або тварин у місцях з підвищеною вологістю, лазнях, саунах, басейнах, спортзалах, салонах краси під час манікюру чи педикюру, у разі якщо майстер неправильно стерилізує інструменти.